Вітаю всіх любителів приборного пошуку, любителів старовини, пригод та просто активного відпочинку. Що ж, друзі, вирішив вибрати сьогодні на коп. Не знаю, можливо, дурна затія. Вже майже 3 години дня. От, в мене випало декілька годин вільних. Ну, тільки освободився та думаю, що сидіти вдома. Вирішив поїхати на поле, на якому за цілий день знайшов одного динара. Ну, от, не знаю, даремно чи ні. Ну, але вдома нічого не висидиш, а на полі якихось процентів 20 є, що щось можу знайти. Тому я хватаюсь за цих 20% і рухаюсь. Значить, йти ще десь півгодини до поля. Взагалі від транспорту йти десь в районі години. От пів шляху подолав. Пів шляху подолав, от, і ще залишилось половина дороги. Тому, друзі, йдемо і надіємось на краще, тому що надія завжди є, а знахідки чомусь не завжди. От. На крайнє відео, де ми виїжджали на дальняк, надії були капітальні, а результат не приніс бажаних знахідок. От. Ну, попробуємо сьогодні. І користуючись моментом, хочу привітати одну хорошу людину, хорошого друга, нашого побратима Рома Легун. Братику, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, ну, перш за все, це здоров'я, тому що це саме головне. І щоб твій ангел-охоронець ніколи не відпускав тебе з-під свого крила, Божої благодаті тобі, щоб всі твої рідні були здорові. Дякую твоїм батькам, що ти в нас такий є.
Ну і, ну що, по традиції, катуху, чуєте? <laughs> Кладуху під катуху, друже, тобі. Щоб ти знайшов скарби, клади, срібло, золото, багато, багато, багато. Все, друже, ще раз вітаю з днем народження від всієї команди вінницьких камрадів. Всіх благ тобі, братику. Ну, а я помаленьку буду рухатись. Не знаю, на полі болото. Ой, щось я таке затіяв. Попробуємо, попробуємо. Ну що ж, є у мене перша знахідочка. Ходжу не дуже я довго, хвилиночок 20, можливо. Дивіться, яка крута спиночка фібули випала. Дивіться, яка гарнюща. Патина просто, блін. Шикарна. Ну, така крута маленька, блін, но вообще суперова, цікава така. Класна. Легіонерська, напевно. Супер. Добре. Шукаємо. Чергова знахідка, друзі. Просто лежала зверху, тільки барашечка тако стирчала від землі. Випала така, напевно, це була булавочка чи проколочка якась. Бронзова, на жаль, зігнута і обламана. Ну, але все рівно знахідка прикольна. Як для своєї колекції, то маю одну таку цілу, тільки чуть-чуть гнуту. От, і знайшов ще одну. Ну так, шукаємо. Гляньте, що знайшов. Якась бронзова річ. Ну тут воно таке гостре. Щось незрозуміле, як якийсь гарпунчик. Крючочок, гачочок, щось, блін, непонятне. Якась така штучка-дрючка. Добре, шукаємо. Ну що ж, ходжу майже 2 години. Знову випадає в мене знахідочка. Ось такий язичок від пряжечки. Не ахті, але що маємо, то маємо. Шукаємо. А, до речі, знайшов ще їхній ножичок. Ось такий. Ну так. Продовжуємо. Ну що ж, глядачі, завершив я коп вже. На дворі вже, як ви бачите, темно. Сонце вже давним-давно сіло. Там, вон ззаді місяць видно. От. Коротше, нічого я толково не знайшов. Окрім тієї спиночки фібули, і то це так.
Не тішать такі знахідки мене вже. Чомусь. Тому, друзі, сьогодні коп вялий. Як Палич каже. О. Ну нічого, будемо надіятись, що наступні виходи будуть поярче. Вон так. Все, друзі. Всім великий привіт. Адреналін, Едельвейс, Коп.ua. Привіт всім. Ну, підписуйтесь, ставте лайки. А я буду помаленьку. Як я помаленьку, буду бігом. Бігом мандрувати додому. Тому що вже ніч, а мені ще й пиляти і пиляти. Ходив, ходив вже до останнього, блін, думав, ну от, ну десь випаде, ну а вдруг випаде. Тримався за цю волосинку надії, а він, бляха, не випав. Цей динарик, йо-моє. Ну нічого, на наступний раз випаде 2. Або 3, може 5. Да-да, будуть. Все, друзі, головне надіятися і вірити. І не такі копи бували. Бували взагалі нічого, ноль. Ноль, реально ноль. Тут хоч спинка фібули гарно випала. Вон так. Добре, в принципі, всі знахідки ви бачили, там пару уламочків бронзових не показав. Ну, шмурдяку повна кишеня. Як завжди. О. Ну, якось так, друзі. Все. Я побіг. Пока-пока.